Вітаю, друзі! Вітаю, шановні гітаристи! Сьогодні хочу сказати е, про те, як ми можемо імпровізувати, як ми можемо прикрашати певні акорди, використовуючи гами. Ми будемо використовувати їх в певній тональності, це тональність мі мінор. І для початку послухаємо невелику вправу, невеликий приклад, і потім будемо детально про це розмовляти. Добре. Перед тим, як почати урок, я хочу нагадати, що цей урок записується під час війни, тому дуже важливо допомагати Збройним силам України. І посилання на волонтера, через якого ми з дружиною допомагаємо Збройним силам України, знаходиться в описі до відео. І хочу сказати, що ми маємо тональність мі мінор. Для тональності мі мінор ну, такий певний набір акордів, тобто мі мінор, мі мінор, фа напівзменшений, соль мажор, ля мінор, сі септ. Також можна використовувати сі мінор, хоча він більш характерний для тональності е, соль мажор, це паралельна тональність. Також до мажор і ре мажор. Це такий унікальний набір акордів для тональності мі мінор. Добре. І зараз я хочу сказати, назвати звуки, котрі входять до тональності, до складу тональності мі мінор. Це є звуки мі, фа дієз, соль, ля, сі, до, ре і мі. Але для акорду сі септ ми використовуємо ноту ре дієз. Ось так. І від кожної ноти гами ми можемо зіграти гаму. Тобто гама мі мінор від кожної ноти. Від ноти мі до ноти мі. Від ноти фа дієз до ноти фа дієз.
Але якщо для акорду сі септ ми можемо використовувати з нотою ре дієз. Далі нота соль, це гама соль мажор. Далі нота ля, і граємо гаму ля мінор від ноти ля до ноти ля. Але якщо ми прикрашаємо акорд сі септ, тоді нота ре дієз. Далі нота сі. І зараз ми зіграли гаму мінор від ноти сі до ноти сі. Далі нота до, але ще хочу зауважити, що для акорду сі септ ось так, з нотою ре дієз. Далі нота до, тобто гама мі мінор, але від ноти до до ноти до. Далі нота ре і ре дієз для сі септ. Від ноти ре дієз до ре дієз. Замість ре, ре дієз. Добре. І тепер наш приклад. Наприклад, ми маємо акорд мі мінор. Він складається з трьох звуків. Це нота мі, тоніка акорду, нота соль, це терція, і нота сі, квінта. Ну і також нота мі ось тут. Ось ці гами ми можемо використовувати, щоб обіграти акорд мі мінор. До мажор, і до мажор має тоніку до, терцію мі, або ось тут, і квінту соль. Добре, далі у нас був акорд ля мінор, тоніка ля, терція до і квінта мі.
І далі сі септ. Сі септ, ось тут тоніка, ось тут квінта і ось тут терція. І саме ось в такий спосіб ми обігруємо всі інші акорди тональності мі мінор, але також це, те саме можна зробити і у всіх інших тональностях. Також, якщо вам потрібна моя особиста допомога, пишіть мені, будь ласка, на електронну адресу або на месенджер. Дуже дякую за увагу і побачимо з вами на наступному занятті.